Вітаю, ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером. І якщо ви новачок, ви тільки хочете спробувати почати повишивати бісером ікону, картину, рушник, вишиванку вишити, якраз це відео саме для вас. Сьогодні я вам дам 10 порад для початківців у вишивці бісером. Мене звати Олеся Архірей. Я сподіваюся, відео буде для вас цікавим і корисним. З вас вподобайка, підписуйтесь обов'язково на канал і поїхали! Порада номер 1. Купуйте готове рішення, тобто набір, в який входить вже все необхідне для вишивання бісером. Це схема, надрукована на тканині, далі нитки, голки і, головне, вже підібраний бісер. Бісер підібраний по кольорам, по текстурі, врахування того, щоб ваша робота була об'ємна, гарно виглядала і так далі. Також ви можете у продажу побачити схеми, які надруковані можуть бути на габардині чи там атласі. Да? Вони продаються окремо, не в наборах. Цей варіант бюджетний виходить, але він підходить для досвідчених майстринь, у яких вже багато бісеру в залишках є, по-перше. По-друге, вони вміють підбирати бісер, вони розуміються в текстурі бісеру, в поєднанні різних цих трьох текстур, щоб гармонійно кольори виглядали, да, якісь плавні переходи були, і також робота виглядала об'ємно, насичено. Якщо ви не маєте цього досвіду, то краще придбати, звісно, готовий набір. Це вам, по-перше, на перший погляд, це може бути виглядати набагато дорожче, да, ніж просто схему. Так, це в рази дорожче будуть, але коли ви придбаєте просто схему і почнете самостійно підбирати бісер, повірте, це у вас займе дуже багато часу, це перше. Друге, в багатьох випадках це не відбувається бюджетно, це, наоборот, ще й більше затратно, тому що приходиться купувати бісер, який не підходить. Ми наче в пакетиках бачимо одне, але коли починаємо вишивати, ми бачимо, що не так воно виглядає. Краще придбайте вже готовий набір. Це може бути набір як від самого виробника, да, або ви можете замовити в магазині, щоб вам укомплектували все бісером. Звісно, якщо в цьому магазині є досвідчені також вже вишивальниці, які розуміються на вишивці бісером. Друга порада. Коли обираєте набір або просите, щоб вам підібрали бісер, Уточнюйте, щоб це був чешський бісер, не китайський. Китайський бісер, він більше, знаєте, його можна використовувати, наприклад, для бісероплетіння флористики, де там квіточки треба плести, там ще можна, щоб він був не калібрований, різних там розмірів, туди він підійде. Коли це стосується вишивки бісером, обов'язково треба, щоб бісеринки були рівненькі. Тоді і виглядатиме вишивка у вас, готова робота буде виглядати охайно, красиво і мати зовнішній презентабельний вигляд. Тож, обов'язково дізнайтесь, який саме бісер використовується в наборі. Китайський ми не беремо, чеський уточнюємо, який це гатунок. Тому що, наприклад, якщо другий гатунок, він краще, ніж китайський, але в нього дуже багато буде браку. Приблизно десь відсотків 10 вам потрібно буде відсіяти цього бісеру, тобто будуть якісь нерівні бісеринки або без дірочок, там одна більше, друга менше. Да? І для того, щоб у вас, знову ж таки, вам треба буде просто відібрати ці нерівні бісеринки в сторону. Їх буде набагато більше, ніж, наприклад, в першому сорті. В першому сорті допуск браку йде приблизно 3%. Так нам заявляє виробник, і, як правило, так і відбувається. Тому уточнюється чешський бісер першого гатунка. Це була друга порада. Не беріть великі формати, А2, А1 формат, якісь модульні великі, відкладіть краще в сторону, навіть якщо вони вам дуже-дуже сподобаються. Да? Вам треба зрозуміти, наскільки у вас вистачить терпіння до вишивки бісером. Тому я вам раджу починати А5 формат, А4 формат, ну максимум А3, не більше. До речі, у нас на сайті є фільтр, де ви зможете відфільтрувати якраз по розмірам заготовки, які вам сподобаються. А до заготовок ми, звісно, підбираємо бісер і повністю робимо вам готове рішення, те, про що я вам казала. Тобто ви просто відкриваєте коробку і насолоджуєтесь процесом вишивки. До речі, там обов'язково буде в комплекті у нас інструкція, і якщо у вас будуть ще якісь запитання додаткові, ви можете звернутися до наших менеджерів, вони з задоволенням вам підкажуть, проконсультують, допоможуть, ну і так далі. Порада номер 4. Обирайте для початку тканину габардин. Так само на сайті можете у нас відфільтрувати габардин або атлас, там є дюспо, ще вишивка по дереву є, вишивка по пластику. Беріть краще на габардині вишивку.
Чому? Габардин – це найтака простіша тканина для початківця. Цю тканину люблять і досвідчені вже майстри, тому що вона проста, неприхотлива там у вишивці, а головне, вона не буде так блищати, як атлас. Атлас дуже сильно блищить і йде навантаження на очі під час вишивання. Тому атлас ми радимо вже брати досвідченим майстриням. До того ж для атласу потрібні ще додаткові гобеленові пяльця або станок для вишивання. Да? Для початківця це взагалі не потрібно для початківця ці інструменти купувати, тому обирайте краще габардин. Габардин, він не мнеться. Під час вишивання ви можете тримати його в руках, і він не буде утворювати заломи, як це відбувається в атласі, коли ми вишиваємо на руках атлас, тримаємо в руках, робляться заломи. Чому я і кажу, що потрібні пяльця обов'язково. З габардином такого не буде. До речі, ще є гобеленове полотно. Воно дуже рідко використовується у вишивці бісером, але воно теж таке складновастеньке, там дуже важко проколюється голкою це полотно, і до нього треба пристосуватись. Тому теж такий від матеріалу краще на попозже відкладіть, а використовуйте габардин у вишивці бісером. Порада номер 5. Обирайте малюнки, де використовується невелика кількість відтінків одного кольору. Наприклад, це зелений буде, да? Три відтіночка: світло-зелений, там салатовий, наприклад, середній зелений, темно-зелений, червоні, рожевий, середній червоний, темно-червоний. Коли йде багата кількість оцих розтяжок, там 5-7 відтінків одного кольору, це набагато дуже ускладнює процес вишивки. Це, по-перше, довше відбувається, є ймовірність, що ви не туди пришиєте, там, не той відтінок не туди пришиєте, де така ймовірність дуже велика. Тому оберіть краще так, щоб було, може, два відтінки одного кольору, один відтінок, два, не більше трьох. Це моя така дуже важлива порада. Візьміть її, будь ласка, на заміточку. Порада номер 6. Якщо все ж таки ви вирішили взяти малюнок, де більше відтінків, ніж 3, як я вам сказала, зверніть увагу, щоб тоді були між собою ці відтіночки, да, позначені якимись додатковими чорточками, точечками. Це символьні позначки. Вони наносяться спеціально виробником на один або два відтінки, які між собою йдуть, да, для того, щоб під час вишивання ці відтінки між собою не зливались і у вас не було навантаження на очі. Наприклад, у нас є 4 червоних: світлий рожевий, другий середній йде між світло-рожевим і там темно-рожевий, він може йти з чорточкою. Це як приклад я вам кажу.
Третій йде без символьної позначки, і четвертий йде також з символьною позначкою. Це плюс-мінус, зазвичай виробники так роблять, додають якісь там крапочки, галочки, або, може, навіть спеціально підфарбовують іншим кольором. Да. Тобто таке теж може бути, не хвилюйтесь, не думайте, що, наприклад, на місце сірого треба там вишивати червоним. Це спеціально так виробник підфарбовує іншим кольором для того, щоб ви зрозуміли, точніше, для того, щоб у вас не рябіло в очах і легше було знайти це потрібний відтінок, куди треба бісеринку пришити. Порада номер 7. Вибирайте малюнки, де не більше 20 відтінків. Це теж порада до наших кольорів відтінків. Не більше 20 відтінків. Чому? Тому що чим більше відтінків, тим більше, по-перше, вам треба буде розкласти цю кількість відтінків, да? І є велика також ймовірність, що ви можете якийсь колір не туди пришити, заплутатись. Да? Ця помилка відбувається і у досвідчених вишивальниць, ну а у новачків тим паче може таке бути. Тому обирайте десь там 15, 18, максимум 20 відтінків кольорів, щоб було на вашому малюнку. Да? Те, що більше, краще відкладіть на попозже, трошки вже руку наб'єте, тоді беріться за такі більш кольорові малюнки. Порада номер 8. Під час обирання малюнку, схеми звертайте увагу, щоб гарно видні були точки для проколу голкою, крапочки, да? Тому що не на всіх схемах вони гарно видно. Особливо, коли там іде якісь темні відтінки, треба, щоб крапочка дуже гарно ви її бачили, бо від цього залежить, напряму залежить якість вишивки, туди ви вкололи чи не втуди, це перше. Друге, ваш настрій. Вам буде дуже приємно вишивати, якщо все зрозуміло, все видно. А от якщо ви не розумієте, куди вишивати, починаються питання, починається... Ну, це вже не відпочинок, знаєте, а ми ж з вишивкою хочемо відпочити, да? Тому обов'язково звертайте на це увагу. І я ще хочу сказати, що у нас на сайті, коли ви заходите, да, обираєте там якісь малюнки, ми додатково робимо обов'язково додаткові фотографії, максимально багато фотографій робимо. І там ви можете роздивитись якраз, чи видно крапки для проколу голкою, чи скільки кольорів там, яка розтяжка, чи є там символьні позначки, подивитись, скільки кольорів. Це все у вас є можливість якраз у нас на сайті подивитись, обрати.
І ще хочу сказати, якщо у вас виникають додаткові питання, я вже казала, можете до менеджера звернутися. Менеджер може вам зробити додаткові фотографії або відео. Ну, якщо щось вам не зрозуміло, обов'язково пишіть. Дівчата у нас знаходяться на складі, тому вони можуть дуже швидко відреагувати і вам допомогти. Ну і, власне, коли це робочий день, да, з 9 ранку до 9 вечора, кожен день, субота, неділя, також ми працюємо, відправляємо посилки також кожен день, з понеділка по неділю, кожен день відправка відбувається. Всі наші контакти будуть в описі до відео, я залишу. Сайт, соцмережі підписуйтесь і контакт менеджера. Ну що, далі йдемо. Порада номер 9. Обирайте заготовки з технікою напівхрест. Це сама проста техніка у вишивці бісером, вона сама проста, сама легка. Ви знайдете безліч майстер-класів по ній. І більшість, я б сказала так, мабуть, відсотків 70 заготовок якраз використовується техніка напівхрест. Знову ж таки, на сайті є фільтр по технікам. Обирайте, коли ви вибираєте собі сюжет якийсь, ви можете вибрати фільтри, техніку вишивки. Бісерна гладь, шов назад голкою, шов прикріп і так далі. Ну, це все лінійні шви. Залиште на пізніше. Вже коли там вишите одну-дві роботи, тоді пробуйте вже лінійну техніку. Да? Те ж саме стосується, якщо ви там зі стразами щось хочете повишивати, краще на другий, третій раз залиште, спочатку спробуйте напівхрест. Особливо, якщо ви вибираєте для підлітка, для бабусі, щоб не ускладнювався цей процес, краще вибирайте техніку напівхрест. Порада номер 10. Не раджу вибирати сюжети, де крім бісеру, 10-го бісеру, до речі, я про це не сказала, що під заготовки використовується 10-й розмір чешського бісеру. Ну, всі розробляються саме під цей бісер. І ще додатково виробники додають стрази, паєтки, різні декоративні елементи, там, канітельку і так далі, і так далі. Тож, для початку вибирайте сюжети, де використовується тільки бісер. Декоративні елементи також залиште на пізніше, вони дуже гарно виглядають у вишивці, дуже естетично, красиво, але з ними є свої складності, свої особливості, тому спробуйте просто поки що тільки бісер і тільки техніка напівхрест. Тканина габардин, Крапочки повинні гарно видно їх повинно бути для проколу голкою, да? І кольорів не повинно бути більше 20, і щоб одного кольору було не більше 3 відтіночків. Це я так пройшлась, да, по всім порадам. І вибирайте готове рішення, де повністю все в комплекті. А зараз у нас діє спеціальна пропозиція мінус 10% по купону ARHIBIS. Під час оформлення замовлення у віконце, там де купони, сертифікати, просто введіть слово ARHIBIS англійськими буквами, і сайт сам вам перерахує знижку 10%. Це діє до 31 серпня і на набори ARHIBIS. Я залишу посилання на ті категорії товарів, які якраз ви можете придбати по знижці. І наостанок згадала ще одну пораду, мабуть, найважливішу вже, 11-ту пораду: обирайте магазини з гарною репутацією. З вами була вся команда ARHIBIS і до нових зустрічей!